Усім привіт! Ви на каналі Cathryn TWIN, і це мій влог про те, як я здавала курсову роботу, екзамен, про те, як я була останній день в коледжі, про те, як я прощалася зі своїми викладачами, бо я уїжджаю в дуже велику подорож, яку ви побачите далі в моїх наступних відео. Тому переглядайте це відео і чекайте на наступні, і дивіться мою прекрасну подорож.
Боже, дай мені здоров'я та терпіння. 12:30 ночі, я тільки що закінчила переписуватися з викладачем з приводу курсової роботи, яка в мене завтра. І це буде дуже важко. Мені трошки страшно. Я знаю, що я здам курсову роботу супер добре. Мені здається, здам її на 9, але там буде директор, яка задає дуже такі екстравагантні питання. Я знаю, що я не зможу відповісти на них, і тому я дуже сильно так починаю нервувати з приводу цього. Але після цього в мене ще екзамен, до якого я зовсім не готувалася. А там, я думаю, що отримую десь 8, але мені дуже хочеться 9. Ну, мені дуже сильно хочеться по курсовій, по екзамену отримати 10, але мені здається, що це неможливо. І, коротше, все, буду лягати спати, бо вже о 8 треба виходити з дому. В мене вийде поспати десь 5-6 годин. Тому, Боже, дає мені терпіння, і викладачу також. І, Боже, я буду намагатися здати просто супер-пупер, щоб потім з гарним настроєм поїхати у нашу подорож, про котру ви дізнаєтеся трошки пізніше.
Я поспала всього 4 години. На вулиці так прям дуже світло. В нас повна луна. Вона так гарно виглядає. На камері цього не передаш, але вона прям, прям, прям дуже, дуже світло на вулиці. На камері нічого не видно, на жаль. Тут розвалився пес. Я тебе вже розбудила. Ти в мене на нозі лежиш. Доброго ранку, цуцику. І хвостиком вже хвостиком замантиляв. Ось так. Доброго ранку, цуцику. Так, на годиннику рівно 7 ранку, коротше, я зробила собі чай з млинцями зі згущеним молоком. Воно виглядає не дуже, насправді. Дуже не дуже, але що є, то є. Ось, я зараз буду вже малюватися, паралельно їсти, може, щас включу собі щось на фончик, там якусь музичку чи відео, і буду збиратися. Якось так. Коротше, ось я. На годиннику у нас 7:30. Боже, в мене все обличчя в прищах.
Дякую. Дякую. У мене за планах сьогодні останній день в коледжі, я хочу купити квіти куратору. Ну, такий невеликий маленький букетик. І для, ну, якщо так можна сказати, куратор, типу нашої студради, я не знаю, як правильно. Ось. Зробити їм приємно, помахати їм ручкою і все. І поїхати у нашу <laughs> велику подорож родиною. На 9, здається, в нас курсова робота. О 8:30 нам треба прийти. Після курсової роботи в нас буде екзамен, до якого я зовсім не готувалася. Ось. І там вже ми з дівчатками домовилися після екзамену йти їсти шаурму. Ось, <laughs> типу, відпразнувати, якщо в нас буде нормальні оцінки. Ось, коротше, в мене є ще час займатися якоюсь фігньою. І хвилин 30, і мені потрібно вже виходити. На годиннику 8:05 я вийшла з дому. І знаєте, в чому прикол? В тому, що мені трошки зламали <laughs> принтер, і він негарно дуже друкує. Я не можу роздрукувати курсову роботу, тому мені зараз прийдеться витратити більше 100 гривень, щоб роздрукувати цю курсову роботу. А я б могла це зробити вдома безкоштовно. Дякую людям, які заправили мені неправильний картридж. І тепер... Ну, я можу користуватися принтер, я печатаю там для себе якісь роботи, але курсову роботу я не можу розпечатати, роздрукувати, вибачте, та здати в такому виді. Oh my God, у мене немає стільки грошей. У нас тут такий гарний захід сонця. Люди йдуть. Думають, якась ненормальна. Блін. Ось так от. Йо-моє, <laughs> я йду і думаю, що щось я неправильно сказала. Який захід? Якщо це не захід, це схід. Ад! Мой Хагі-Вагі! Oh my God. Коротше, роздрукувала курсову роботу. Купила для неї папочку. І йду в коледж. Я чуть Хагі-Вагі не потеряла. Я, коротше, йду, думаю, зараз поставлю курсову роботу до сумки. Проходжу, і там дяденька такий, типу, ви там щось загубили. Я повертаюся, там така синя шняга лежить, така, Хагі-Вагі, блін, ви що? Це для мене дуже дорога іграшка, така назад, така чиназис. Ніфіга, блін, не чиназис. Я йду в коледж. Йду в капюшоні. <laughs> Коротше, я йду, повз мене проходять два хлопчики, і один з них такий, барячка, блін, ну, типу, ну, окей. Я вже в коледжі, come on.
Повторюю, журнал 231 групи занести до кабінету завідувача відділенням.
А, 200, что 400 послышалось. Мы все умрем.
Користуються цією шнягою не по назначенню.
А ну і що видно?
Я сіла майже на останню парту, щоб списати екзамен.
Катерина, робота.
Так, Катерина, ну я вважаю, що в принципі 9 балів це нормальна оцінка.
Так.
Це хороша оцінка. Так, бачите, єдине, що ми не врахували на кресленні, Катя, йди сюди, тут у тебе більше.
Призначення скелета види скелета та їх будова. Внутрішній скелет риб складається підтримку тіла за
Коротше, я хочу зараз зателефонувати мамі і сказати, що я здала екзамен та курсову роботу на 9. Ось, зараз десь на світло вийду. Вибачте, я буду з мамою розмовляти російською мовою.
Мне да.
Алло, привіт. Мама?
Тебя можно поздравить?
Да.
Ты защитилась?
Да, я сдала курсовую на 9, и экзамен тоже на 9.
Мамина бусинка. Умничка, иди теперь выпрашивай за Егора.
Он получил тоже экзамен, он сдал, все хорошо.
Он сдал экзамен?
Да, только ему оценку еще не поставили, он ждет.
А курсовой?
Курсовой до завтра он не успеет сделать, поэтому будет уже дистанционно сдавать.
Таша, говорю, тебя тоже поздравляет.
Спасибо большое. Дякую. Ну, она такая, ты моя бусинка, прям такая мамина мамина. Свою, да. Ми празднуємо нашу здачу екзамену. Прийшли хавати шаурму. Голодна дитина чекає, поки я познімаю. Ми покушали. Можна йти додому збирати чемодани.
Ніхто не хоче, щоб я уїжджала.
Обалдевшая просто. Я в шоке.
Скидаю свої обов'язки на Поліну.
А що робити?
Улыбаться ходить, журнал таскать.
<laughs> Да.
До побачення.
Всем пока. Пока всем.
Я чапаю додому. Коротше, я вже прийшла додому, вже темно за вікном. Я прийшла, ми попили чаю, я поспала. Зараз ми трошки прибираємося по дому, і я буду йти на манікюр. Коротше, подивіться, що я хочу вам показати, це треш. Коротше, ось такий в мене маленький чемодан, і він повний, прям дуже повний моїми речами, але проблема в тому, що в мене на столі ось такі дві стопочки подарунків, які потрібно туди вмістити. І вони просто, ну, не влізуть просто фізично туди. Це фаталіті, ребят. То летить він! Алло! Я йду на манікюр, Єгор йде гулять. І він хоче бросить мене тут на произвол судьбы. Тут по цим темним переулкам. Боже, якою мовою я зараз говорила? Та куди ти біжиш? Па-ба-ба-бам, па-ба-ба-бам. Запам'ятовуємо ось такі длінні нігті мої, бо їх більше не буде. Я буду дуже сумувати і плакати за ними. Це моє до. Я не можу просто представити себе без нігтів, це просто жах. Короткі нігті, я ненавиджу, я дуже люблю длінні нігті, але у подорож я не можу зробити собі длінні. Я буду робити максимальні коротиші. Oh my God, я не можу на це дивитися просто, які вони коротиші. Я зробила собі чорний френч, хоча хотіла зелений, але не було зеленого такий, як я хотіла. Тому він чорний з такою полосочкою, яке світло як отображає буде українською. Коротше, такі коротиші, oh my God. Я не можу на це дивитись. Ми зараз будемо намагатися втулити всі ці речі в цей маленький чемоданчик.
Пасет, пасет и этот.
Собака хоче іграшки.
Маленький золотой папин мальчик.
Ось собака, там його іграшки.
Ушки какие, глазки, какой носик. Это милый барбосик.
Коротше, ми змогли сюди вмістити весь мій одяг, подарунки. В мене не вийшло втулити туди один светр і три подарунки, здається, не влізло, так? Типу, все влізло. Все компактненько. Я тут вже зібрала пакет для родічки. Тут 4 консерви я йому купила, іграшки там його, ось всяке його теж, ну також всячина, там повідок, ошейники, всяка фігня.
І він це чує просто і сидить отут. 2 дні він вже ноє. Боже, що в мене з камерою? Коротше, я ось так ходжу по дому, в подушечці цій буду в ній їхати. То в мене буде день народження, яке я буду там празднувати. Ось, я б хотіла зробити там дуже гарні фотографії в білому светрі. Але він не влізає і, типу, його не вигідно з собою брати, бо в ньому мені буде холодно. Але я дуже хочу зробити гарні в ньому фотографії. Мені зараз потрібно помити мої пензлики, в цю косметичку їх помістити. І в мене майже зібраний чемодан. Ще мені потрібно з собою взяти ноутбук, але я його буду брати вже в портфелі, бо в чемодан він не влізе. Ну, як блогер я беру з собою ось такі петлічки, також в рюкзак і штатив. Я спеціально замовила маленький штатив, он, ну просто ось так. Ну, дві мої ладошки, ну три мої ладошки. Він дуже компактний. Я спеціально його для цього замовляла для цієї подорожі.
Коротше, ми вже лягли спати. Родічка тут вже розвалився. Коротше, всім на добраніч. Мені дуже сумно, тому що з цим песиком я сплю свою останню ніч. На добраніч, мої любі підписники.
Вже наступний день ми йдемо купувати подарунок. А потім я біжу в коледж.
1500 вы сказали?
Сама себе.
590, я вам 200 гривен уступаю.
Я йду з двома квіточками, як не знаю хто. Ну, але це двом окремим людям я зараз хочу зайти, подарувати розочку, попрощатися з моїми любимими викладачами. І все. В мене ще консультація на 11-ту. Ну, я вже на неї запізнилася, пофіг. І потім вже піду на консультацію з запізненням і додому. Не хочу заходити через головний вхід, залишати там куртку, тому буду прям так в куртці йти. Ну, нічого страшного. Мені ліньки. Зачинено. Йо-моє, там зачинено, що мені робити? Добрий день.
Пришла наконец-то.
Прийшла з запізненням трошки. Я з квіточкою для вас.
Это мне?
Та.
Спасибо.
Прийшла прощатись.
Боже, яка гарна. Спасибо. Я думала, не придешь. Я уже Егору сказала.
Прийшла.
А, не, Илья сказал. Подходит. Да?
Так.
Отлично. Катя, что я буду без тебя делать?
Ну нічого страшного. Знайдете собі іншу Катерину.
Що?
Знайдете іншу Катерину.
Нема такої більше.
Знайдете.
Нема такої.
Зараз же 11:18, а я на 11 повинна була прийти на консультацію.
Трошки є. Руслан, помий, будь ласка, пляшечку. 2, 3, 4. Є у нас нагульні стави? Нагульні стави обов'язково окрема водоподача.
Сказала, щоб я ось у січні місяці вже була в коледжі. Я кажу, та ні, я десь у лютому буду, і то не факт. Так, я йду до Яни Володимирівни з квіточкою. Також прощатися, бо сьогодні я останній день в коледжі. Oh my God. Добрий день, Яна Володимирівна.
Привіт!
Я з
Ти що? Заблукала?
квіточкою для вас.
Та ти що, дякую.
Тримайте.
Дякую, Катруся.
Я прийшла прощатись.
Гарна квітка. Не прощатися, а
А що?
сказати до побачення на певний час. До побачення кажуть.
До побачення на певний час.
До побачення. До побачення кажуть люди тоді, коли вони ще побачаться.
Побачимося в...
І всі екзамени, що? Я буду складати?
Ну, я вчора здала курсову з екзаменом на 9. І вже гідротехніку буду здавати дистанційно, а по кормові в мене автомат стоїть.
Нічого собі, вообще красотка. Дистанційно це в автобусі?
Та, скоріш за все, я буду в інший день здавати, щоб доїхати вже.
Та у вас там і так 4 людини.
Ну, в автобусі ж не 4 буде. А, в групі?
Ні, на екзамені.
Ну, вчора здавали 4 чоловіка. А курсову здавала тільки я одна зі всієї групи.
Що ти там знімаєш?
Я знімаю влог.
Кажу, речі складені.
Речі складені, я вчора питалася компонувати, щоб вмістити все в чемодан. Там пихала. Щось ми дуже багато набажали.
А що це багато?
Приїду, потім привезу щось таке. Щось цікаве на судраду.
Снігу.
Там сніга зараз нема, там також, ну, там, типу, така слякоть, як у нас була зараз. Там, типу, трошки потепліло. Потепліло, як правильно.
Тепліше стало, що не знаєш, як правильно краще перекрутити.
Тепліше стало. Стало трішки тепліше, але я думаю, до того, як ми приїдемо, може вже і сніг буде.
Скільки ви будете в дорозі?
3-4 дні десь так. Копчик скаже до побачення.
Та ні. Просто треба буде рухатися.
Там нема де рухатися, там будуть зупинки.
Ні, коли приїдеш, потрібно буде.
Ну, ми будемо рухатися, бо ми приїдемо в одне місце, ну, в одне місто, а нам потрібно в інше буде їхати потім з чемоданами тим.
Ну, ви вибрали шлях.
Ну,
А тут Україну якими містами будете проїжджати?
А ми не знаємо навіть через Польщу чи через Молдову ми будемо їхати.
А Україну якими містами?
Я що знаю.
Не знаєте?
Ми не знаємо навіть сьогодні ми їдемо чи завтра, нам ще нічого не сказали.
А хто має сказати, як це ви не знаєте?
Ну, ми зателефонували, ви нам сказали, ви вже задовбали нас. Ми вам самі зателефонуємо.
Це ви їдете просто з кимось чи що? Чи це автобусний рейс?
Автобус, ми білети замовляли.
Так як це можна не знати коли? Що це за? А де ви сідаєте на нього?
Ну, тому що в Одесі. Ось ми не знаємо, типу, навіть якою дорогою він буде їхати, типу, може він буде їхати через Маяки, щоб до Одеси не їхав.
Цікаво.
Дуже.
Екстремали ви якісь.
Собачка сумно дуже. Бросаємо дружбанчика нашого.
Не можна його з собою взяти?
Потрібно йому документи робити і в квартиру, де ми будемо жити, ну, животними не дозволяють. Ну, я сказала татові, що якщо що, то я потім приїду, буду робити йому документи. І я знайшла отель, де можна там жити з живністю. І, коротше, я подивилася, там, типу, ну, гроші, звісно, потрібні, з тваринами.
Тваринами.
І коротше, я кажу татові, ну, ми приїдемо десь на тиждень потім з родічкою, ну, потрібно тільки документи зробити. А він такий, так цей готель, типу, напроти мого дому його навіть там видно, а там прям спа-отель з басейном, там, за всякими процедурами.
О, да, Родя зацінить.
І родічка такий, да, в басейн.
Йому головне сосисочку купити смачненьку. Чи він не їсть сосисочки?
Та ще в дорозі 4 дні з собакою, це йому ж потрібно ще буде окремий білет купувати, типу окреме місце.
Їсть? Ну,
І документи робити це дуже багато коштів, бо там ж чіпірування потрібно робити собаці. Потрібно робити документи, потім переводити їх на англійську мову, щоб можна було виїхати за кордон.
прикольно.
Коротше, там ще треба буде погратися.
Щасливої дороги.
Дякую.
Сильно-сильно.
Все буде супер.
Я тебя жду. Я тебя жду. Я тебя жду.
Давай я тебя тоже обниму, потому что я тоже хочу.
Все, да мы еще встретимся.
Давай, давай, удачки тебе.
Куда я денусь?
Давай, а то у нас кучерявых мало.
Она у нас одна такая.
Кучерявая на всю голову.
Бронюк сказала, що я від стресу вчора накрутилась більше. <laughs> Все, я побігла.
Все, пока-пока.
До побачення. Так, я попрощалася. Ну, я не можу сказати, що мені сумно, бо я все ще не розумію, що я вже сьогодні від'їжджаю.
З цього міста. Боже, вибачте, будь ласка, в мене не супер добра українська мова, але я намагаюся. А зараз я хочу піти змінити собі скло на телефоні, щоб їхати з гарним телефоном і плюс-мінус нормально бачити на ньому. Ось. Коротше, і потім додому збирати далі валізи. Коротше, я зайшла, змінила собі скло на телефоні, він такий новесенький тепер. А потім зайшла в Аврору, купила татові два чая, такий солоденький, карпатський, смачний, дуже йому подобається. Роздрукувала фотографію, де тато з мамою, і купила для фотографії рамку. Біжу додому, там вже мене чекають бабуся з дідусем. Ось. Так, коротше, я вже вдома, топаю віддавати бабусі та дідусі подарунки. Это дедушки, вот это бабушки, и вот это тоже дедушки.
Опа!
Дедушке два, бабушке просто подороже подарок.
Это что такое? Дедушки так много, мне так мало.
Просто дедушку всегда обделяют.
О, дед, ты смотри, как у тебя
А вот это для родички. Потом ему отдашь. Бабушка, рви, не надо.
Бабушка, рвите эту бумажку. Вы ее что, с собой заберете?
Что ты она тут придумала там, малача?
Бабушки даже не догадываются, что это?
Нет, так легенький, такой легенький.
Так переверни упаковку, там же нарисовано.
И что это значит? Ай, так покупать не надо. Ура! Так, ну ты посмотри, какая гадость.
Та можешь тоже рвать.
Там тебе ничего не горит? Ну, ты посмотри.
А дедушке книжку. Чтоб читал.
Да.
Атлас, будеш дивитися, де там зорі, які знаходяться.
Тихо.
Та рви!
Да она уже что-то потеряла, эта бабушка. Что у нее там могло быть?
Что там пишет?
А, дополнительные ушки.
О, о. Ты боже мой. И что, вот этим мягеньким запихивать в ухо?
Та, зараз тебе навчимо.
Ух ты, деда портрет, капец. Ну, Катя, молодец.
А что он там какой-то такой? А, ничего себе, нашла его.
Катя, молодец, это ты умничка. Это мне нравится. Покажи, красавец мой.
Это мне, говорит, нравится. Это не вам, это деду.
Покажи, мне нравится, дед, покажи. Покажи. Ух ты, классно. Где она его нашла таким? Молодец.
Это деда фотографировали эти редакторы.
Американцы.
Молодец, Катюша, молодец.
Американцы.
Ты умничка в этом отношении.
Бабушка, вот сюда включаете.
Я знаю, мне Наташа говорила, что вот сюда.
Все, в уши засунули, смотрите кино и уже.
Ой, я теперь буду лежать рядом с дедом.
Так не надо держать.
Бабушка.
Наушники надела, то
Не
Если у вас включены наушники, вы разговаривать не можете. Только вот ваш микрофон.
Ми тебе зараз навчимо, бабушка. Почекай, давай дід розпакує інший подарунок.
Ой, ну это Катя молодец, умничка.
Тут помоги деду расклеить, бо он сейчас все разорвет.
Та хай рве, там пакет такий не дуже.
Красота.
Гарний?
Так, конечно. А что, только одна эта дырочка?
Но ее можно передвигать.
Я поняла уже, я передвинула. Да, Катя, ты умничка. Так, нашли кому доверить. Сейчас испортит торбочку.
Та хай порте.
Так торбочка пригодится. А что там мальчик?
Так кому она пригодится? Бабушка, вам она уже не пригодится.
Игрушку какую-то.
Ну то родички распечатайте на Новый год.
А Егорочка, он, Родичка, не будет знать, что это Катя ему подарила.
Вы скажете ему, что это Катя ему подарила.
Опа.
Це так, щоб в тебе руки були вільні.
А ну, дай, дай.
Слышишь?
<laughs> Драка, драка!
<laughs> Бабушка уже вцепилась. <laughs>
Я даже знаю, що вона хоче.
А что это? А, это мне на лоб.
Нет, это деду. У вас наушники.
Обойдется мне. Класс. Молодец, Катюша.
А, умничка, да.
Все. Все бумажки забрали, спалили, Егор топит печь.
Да.
Видаю всякі эти родины іграшки. Роді так хоче цей пакет <laughs> сожрати, а там всі його іграшки. Він питався тільки що забрати звідти іграшку, ми її відвоювали цей пакет, коротше. Йдемо проважати бабусю, дідуся, і вони вже зранку з нами приїдуть. Заберуть собачку. Мені так сумно, аж плакати захотілося, коли зрозуміла, що сьогодні я сплю останню ніч з Родічком. Коротше, ми вийшли з Роді <laughs> на прогулочку. Прикол в тому, що сьогодні я ж віддала всі повідці та ошейники бабусі. І типу <laughs> зараз я розумію, що мені потрібно з ним піти гуляти, а я не можу з ним піти гуляти. Я віддала цей ошийник, який світиться, я не можу, типу, просто з ним піти, бо він, ну, темрява, він просто, ну, я його не буду бачити, де він бігає. Ошийники, на котрі треба повідок одягати, також я всі віддала, дві штуки їх було, і дві штуки я віддала. Коротше, слава Богу, у Роді є ошийник, який я не знімаю, бо там адресник, ну, типу, там мій номер телефону, якщо Родя загубиться. І це його постійний ошийник. І, типу, в мене була вдома рулетка, тому що бабусі я їй, вибачте, блін, там собаки гавкають, і сподіваюся, мене чутно. Я віддала бабусі два повідця, а рулетку не віддавала, бо бабушка не вміє їй користуватися. Коротше, і ось так і ми викручуємося з Родій. І вийшли гуляти. Просто я прицепила йому цей повідець на його звичайний ошийник. Ну, типу, ну, деякі так і роблять. А просто я так не роблю, я так не звикла робити. І, коротше, ось так ми будемо зараз гуляти. А міг би просто поряд бігати.
Ночью біля кладбища. Супер. Ми вже чапаємо з Роді додому. Коротше, подивіться, що мені подарували. Мені подарували гуся обнімуся, я так його дуже хотіла. Офігеть. Я поїду з ним, я така довольна, просто подивіться. Я така. Ой, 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 впала, блін. Я не можу просто, я така щаслива, я така довольна, що я просто, я не можу вам передати своє почуття. Я така радісна, зараз топаю додому вже дуже пізно. Коротше, друзі, ми разом вам кажемо па-па. Я вже вдома, як ви зрозуміли. Я така щаслива за цього гуся просто. Ми зараз добираємо, збираємо свої чемодани, тому я з вами прощаюся. Всім пока-пока, дякую за перегляд і дивитесь мої інші відео, бо там буде дуже цікаво.